Зараз, секундочку. Так, шановні колеги, е, прошу підтвердити свою присутність. Третьякова Галина Миколаївна.
Місці.
Е, Цимбалюк Михайло Михайлович. Нема. Струневич Вадим Олегович.
Струневич тут.
І дякую. Тарасенко Тарас Петрович. Поки нема. Бабенко Микола Вікторович нема. Гривко Сергій Дмитрович з вами. Нікорак Ірина Петрівна. Нема. Остапенко Анатолій Дмитрович.
Я на місці.
Дякую. А, Тимошенко Юлія Володимирівна. Нема. Циба Тетяна Вікторівна.
Вітаю, колеги.
Дякую. П'ять присутніх.
Е, дякую. Е, Нема ще, да, у нас кворуму? Нема. Мгм. Щас Тарасенка.
Надо Михайла Михайловича набрати, він обіцяв.
Я набрала йому вже, я написала.
Я тут. А, це не, це не то.
Мгм.
Якийсь там зум пише, затримується.
Михайло Михайлович, з нами у нас є кворум. Е, Шановні народні депутати, ми продовжуємо засідання нашого комітету. Е, Ви отримали допрацьований законопроект сто три, тринадцять сімсот п'ять один. Відповідно, озвучу наразі проект рішення, який пропонується на голосування. Перше – підтримати підготовлений Комітетом з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів редакцію доопрацьованого проекту Закону України про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо підтвердження страхового стажу та доручити голові оформити та в установленому порядку зареєструвати доопрацьований законопроект і внести його на розгляд Верховної Ради України. Друге. Рекомендувати Верховній Раді України проект Закону України про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо підтвердження страхового стажу тире один, поданий Третьяковою та іншими народними депутатами, та Д, е, з- да- доопрацьований, включити до порядку денного чотирнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Проекти законів України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підтвердження стажу роботи, реєстраційний номер тринадцять сімсот п'ять, він вже включений до порядку денного, поданий народним депутатом Тимошенко, та тринадцять сімсот п'ять один, поданий народною депутаткою Третьяковою та іншими, керуючись пунктом два частини першої статті чотирнадцятої, за наслідками розгляду в першому читанні відхилити. два три е, пункт. Допрацьований у комітеті проект закону України про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо підтвердження страхового стажу включити до порядку денного чотирнадцятої сесії е, Верховної Ради дев'ятого скликання та, керуючись пунктом один частини першої статті сто чотирнадцятої, за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу. Співдоповідачем е, визначити Третьякову, голову комітету. Якщо до цього зауважень нема, то допрацьований законопроект ми зараз а, приймаємо рішення підтримати його і вносимо, і я буду просити всіх народних депутатів підписати його, і ми його тоді достатньо швидко приймемо на сесії. Юлія Володимирівна, будь ласка, вітаю вас на засіданні комітету. Не чуємо, не чуємо, Юлія Володимирівна, не чуємо.
Вітаю вас, пані Галина, всіх колег, вітаю наших. Е, ем, Я вибачаюсь, не була сьогодні на першому засіданні, була міжнародна зустріч, заздалегідь запланована.
Я розумію так, я щойно підключилася, буквально секунду назад. Я розумію так, що ми говоримо про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування щодо підтвердження страхового стажу, так?
Так, так, ми зробили те, що ви нам пропонували, зробили в прикінцевих положеннях можливість е, встановлювати страховий стаж, в тому числі і в судовому процесі або в іншому процесі, у разі відсутності е, в реєстрах інформації, д- яка була внес, е, якої немає, відсутня до двохтисячного року.
Е, да.
Там встановлена дата, ми виписали прикінцеві положення. Таким чином, на перше читання а, ми е, пропонуємо прийняти його на сесії на, на наступному тижні за основу і далі допрацьовувати в комітеті на друге читання.
Мгм. Я, е, пані Галина, я думаю, що ми можемо зробити наступним чином. Я встигла буквально от прочитати по діагоналі документ. Тут стосується все практично е, цивільних людей. Тут немає ніяких...
Будь-яких, будь-яких, і військових, і цивільних, будь-яких.
Мгм. Ну, хорошо. Тобто ви маєте на увазі, щоб на друге читання е, всі оці наші специфіки сюди додати, а з того закону винути, правильно?
Так.
Хорошо, добре. Якщо ми е, погодимо з е, Галущенка і з Масловим, погодимо процедури, ми просто сюди внесемо це як правки, правильно? Да?
Так, так, в КАСУ, так, в, ка- в, в кодекс адміністративний і в цивільно-процесуальний кодекс ми тоді внесемо.
Щоб просто воно не чекало. Да.
Галущенка п- обіцяє сьогодні до кінця дня, я з ним зранку сьогодні говорила, він сказав, що він з вами зустрічався і сказав, що він дасть, дасть точку зору до кінця дня.
Да. Да, заключення, да.
А цей тоді ми нашу частину ми приймемо швидко, підемо працювати по КАСУ і по е, Ц П К У, е, Цивільно-процесуальному кодексу, ми на Маслова і на Галущенка, і там будемо тиснути.
Так.
І сьогодні я зараз у мене буде нарада у Стефанчука, я прийду, ми з комітетом е, с- збираємося, і по зауваженнях, які надав Музиченка, Улютін обіцяє, ми сідаємо і робимо текст, який вам е, за вашими за- пропозиціями, які ви вчора скинули, ми цей текст допрацьовуємо, вам даємо, і та, і ми, ми його робимо як с- е, тринадцять сімсот чотири Д.
Так. І правками внесемо, да? Ага.
І ми його так, так само будемо, а- але я думаю, що ми не встигаємо на цей тиждень, ми його зробимо на тижні якийсь сімнадцятого листопада, в першому читанні.
Окей. Е, м- Мається на увазі цей чи той закон?
сімсот чотири. сімсот чотири цей, цей вже стоїть в порядку денному.
Да, да, правильно, правильно, да, правильно.
Вже і погоджувальна рада, п- п- вона готова, і е, в- Прянішнікова відпрацювала, наш голова секретаріату, і з погоджувальної ради.
Окей.
Вони всі чекають тексту. Ми зараз внесемо. Я прошу всіх членів комітету підключитися, і зараз моя помічниця зробить так, щоб ми підписи всі поставили, щоб це був з- узлагоджений законопроект. І ми його швидко зробимо.
А там працюємо далі. От, щоб
Хорошо, пані Галина, я дякую, по-перше, за те, що ми змогли організувати от щойно, буквально декілька днів назад, завдяки вам, дуже важливу нараду. Я дуже дякую за цю конструктивну позицію, за те, що ми почали разом співпрацювати і давати результат. Це дуже важливо. Тут і я, і вся наша команда, ми ваші партнери, і ми дякуємо, що ви от займаєте таку конструктивну позицію. Тоді ми обов'язково підтримуємо зараз цей першу ітерацію таку, і на друге читання ми тоді вже допрацьовані правки разом, також разом внесемо, щоб вони були у нас вже узгоджені, щоб вони не викликали ні в комітеті, ні в залі ніяких суперечностей. Добре, дякую.
сто відсотків. сто відсотків. Мені здається, що у нас є всі е, засади для того, щоб так е, вважати.
Так, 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 абсолютно.
Е, Щонайменше ми слухаємо один одного.
Так.
От. Далі і далі виходимо на якісь речі, які ком- компромісні, некомпромісні, десь у нас однакова точка зору, але ми чуємо, сто відсотків ми чуємо, що кажемо. Дякую вам також.
Да, добре, дякую.
Дякую. Пан Сергій, тоді в мене прохання провести голосування за озвучену пропозицію.
Так, шановні колеги, е, прошу е, визначити позицію згідно зазначеного. Третьякова Галина Миха- Миколаївна.
А?
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
За.
Дякую. Струневич Вадим Олегович.
Руневич за.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
Дякую. Бабенко Микола Вікторович відсутній. Гривко Сергій Дмитрович за. Нігурак Ірина Петрівна. Відсутня. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
Дякую. Е, Тимошенко Юлія Володимирівна.
Тимошенко за.
Дякую. Тиба Тетяна Вікторівна.
Підтримую.
Дякую. Вісім за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую, шановні народні депутати. Тоді до зустрічі. Ми працюємо далі над Дешкою тринадцять сімсот чотири Д. Дякую всім за роботу. Слава Україні і окрема подяка Батьківщині.
Дякую, це взаємно. Героям.
Да, ну я маю на увазі фракції.
Героям слава!
Да, це все взаємно. Да, щасливо.
Дякую.